Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про 5 ключових навичок, які ви розвинете, приєднавшись до курсу "Шлях у світ лайф і бізнес коучингу для початківців". Перша навичка – це активне слухання. Навчитесь слухати не тільки слова, але й бачити емоції. Це основа для ефективної взаємодії та комунікації з клієнтами. Друга – опануєте потужні відкриті запитання, які спонукають клієнтів до роздумів та самопізнання. Третя навичка – це емпатія. Розвинете здатність відчувати та розуміти емоції клієнтів. Це допоможе створювати вам довірливе середовище. Четверта – це постановка цілей. Дізнаєтесь, як допомогти клієнтам встановлювати реалістичні та досяжні цілі. І п'ята навичка – це проведення коуч-сесій з клієнтами. На курсі я продемонструю вам круті техніки, і у вас буде багато практик між собою. Якщо зацікавились, реєстрація за посиланням під цим відео. Стартуємо 12 березня. До зустрічі!